Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність та значення земноводних. Амфібії – це перші найпростіше організовані наземні хребетні тварини. Їх прогресивними ознаками, порівняно з рибами, є поява парних п'ятипалих кінцівок, рухомого з'єднання черепа з хребтом і шийного хребця, легенів і дихальних шляхів, голосового апарату, язика й слинних залоз, трикамерного серця й поділу току крові на мале й велике коло кровообігу, наявність півкуль головного мозку, трьох повік та інші. Недосконалість пристосування до життя на суші проявляється в амфібій у всіх системах органів. Температура їхнього тіла залежить від температури і вологості навколишнього середовища, тобто вони є холоднокровними. Кров, яка надходить до органів, змішана і не приносить їм достатньої кількості кисню. Слабо розвинені дихальні шляхи, мала поверхня легень для газообміну, відсутність грудної клітки спричиняють незначну ефективність дихання. У проковтуванні їжі беруть участь очні яблука. Примітивність амфібій, як наземних тварин, особливо чітко виявляється в тому, що їх яйця не мають захисних оболонок, і вони не можуть розвиватися поза водою. Розвиток відбувається з перетворенням личинки, яка живе у воді, на дорослу тварину, яка існує на суші. Сучасні амфібії є найменшою за кількістю видів групою хребетних тварин. Їх поділяють на три групи – хвостаті, безхвості і безногі. Хвостаті – це група земноводних з видовженим тілом, у яких є добре виражений хвостовий відділ і здебільшого однакові кінцівки. Це найпримітивніша група амфібій. Вони найбільше подібні до найдавніших земноводних. Існує близько триста п'ятдесят видів хвостатих амфібій, поширених переважно в північній півкулі. В окремих представників ряду спостерігається розмноження на личинковій стадії – неотенія. До ряду належать саламандри, тритони, протеї, сирени, амбістоми та інші. По всій території України трапляються тритон звичайний, тритон гребінчастий, а такі види, як тритон карпатський, трипон, тритон альпійський та саламандра плямиста, поширені лише в Карпатах. Найбільшим представником групи є велетенська саламандра, яка поширена в Китаї та Японії і досягає довжини тіла до півтора метра.
Безхвості – це група земноводних з коротким тілом, у яких хвостовий відділ не виражений, задні кінцівки розвинені набагато краще за передні, часто мають плавальні перетинки між пальцями. Існує близько три тисячі п'ятсот видів безхвостих амфібій. Хвіст є лише в пуголовків, а хвостові хребці, що залишилися в дорослих, зливаються в паличкоподібну кістку – уростиль. Безхвостові земноводні мають й інші особливості. Це обмежену кількість хребців, зазвичай дев'ять, видовжені тазові кістки, наявна барабанна порожнина і барабанна перетинка. Поширені безхвості у всіх географічних зонах, крім полярних областей. Трав'яна жаба, наприклад, живе і за полярним колом, та в безводних пустелях живуть земноводні. Найбільше безхвостих земноводних у тропічній Америці. До ряду належать жаби, гостроморда, озерна, трав'яна, голіаф, ропухи, зелена, звичайна, очеретяна, квакші, кумки, наприклад, жовточеревна, червоночеревна та інші. Найбільшими представниками безхвостих амфібій є жаба голіаф. Вага її, вага її сягає понад три кілограми, довжина тридцять два сантиметри. Та жаба Бломберга. При вазі майже два з половиною кілограма вона має довжину двадцять п'ять сантиметрів. Безногі – це група земноводних з червоподібним видовженим тілом, що має кільцеподібні перехвати і позбавлена кінцівок і хвоста. Налічує ряд близько сто сімдесят видів, поширених переважно в Південній Америці, тропічній Африці та Південній Азії. Більшість безногих амфібій веде підземний спосіб життя, риючи ходи у вологому ґрунті і рослинній підстилці. Яйця розвиваються поза водою, лише остання стадія личинки пов'язана з водним середовищем. У багатьох живородіння. До ряду належать черв'яги кільчасті, черв'яги блакитні, рибозмій цейлонський та інші. У помірних широтах земноводні нечисленні, тому їх роль у природі невелика. Ними живляться хижі хребетні, це риби, змії, птахи, ссавці, і вони самі знищують чимало безхребетних і дрібних хребетних, тим самим регулюючи чисельність видів. Значення амфібій для людини полягає перш за все у тому, що вони поїдають багатьох шкідливих безхребетних – молюсків, комах та їх личинок. Серед хвостатих земноводних України найкориснішим є тритон звичайний, чисельність якого досить велика. У його харчовому раціоні переважають комарі. Червона черевна кумка, яка на відміну від жовто-черевої більш поширена на рівнинних місцевостей, поїдає ворогів риб, це личинок бабок, водяних клопів та плавунців.
Ропуха сіра і ропуха зелена, яка відрізняється співом, схожим на пташиний, активно знищують комах із неприємним запахом і смаком, яких не їдять птахи. Користь амфібій є значною ще й тому, що вони проявляють активність у нічний час, коли інші хижаки не полюють. У деяких країнах населення використовує в їжу м'ясо риб та саламандр, наприклад, саламандру велетенську чи гостроморду жаб. Жаби й тритони є об'єктами медико-біологічних досліджень для вивчення процесів збудливості та розвитку. Особливо науковців зацікавила надзвичайна здатність до регенерації в тритонів. У них відновлюються не лише кінцівки, хвіст, а й легені, спинний мозок, кишечник. У цих тварин не існує проблеми відторгнення пересаджених органів. Окремі види амфібій є джерелом отримання отрут, які використовують для ліків. У наш час особлива увага вчених під час досліджень спрямована на отрути, здатні знижувати кров'яний тиск людини, розширювати судини, збуджувати дихальні рухи і кровообіг, згубно діяти на гельмінтів, прискорювати загоєння ран і лікувати пухлинні хвороби. Деякі види можуть завдавати шкоди, вони переносять небезпечні захворювання, наприклад, туляремія, або поїдають мальків риб.